Всім привіт! Ви на каналі Національного природного парку Хотинський, і сьогодні ми розпочинаємо експериментальну рубрику. В ній ми коротко будемо розповідати про населені пункти, які межують або знаходяться поряд із Національним природним парком Хотинський. Розпочнемо, як можна догадатися, із села Корнешти. Це невеличке село загубилося в лісах на заході Дністровського району. Перші поселення тут з'явилися на початку ХХ століття, а назву Корнешти дав у 1939 році Харитон Бранашко. Попри деяку схожість, вона не молдавського походження. Природа тут дуже мальовнича. Біля села розташовані заповідні урочища Дубовий праліс і Реліктова бучина, геологічна пам'ятка природи городище Корнешти та територія Національного природного парку Хотинський. Центр села зовсім невеличкий. І перше, що ми бачимо справа від дороги, це ось така невеличка будівля. Колись вона слугувала зупинкою для автотранспорту. Сюди під'їжджали автобуси, і люди мали змогу поїхати до районного центру, до інших сіл. Але сьогодні, на жаль, вона закинута, автобуси сюди не їдуть, і люди вимушені шукати, в кого є приватний транспорт, групуватися і вже разом їздити у більші села чи у місто до магазину. За кілька десятків метрів знаходиться будівля колишнього сільського магазину. Раніше тут можна було придбати речі першої необхідності, такі як хліб, сірники, сокиру, цвяхи тощо. Але вже понад 20 років, як цей магазин не працює. Згодом в селі відкрили приватний магазин, але справа виявилася невигідною і згодом його закрили. Тобто сьогодні мешканці села Корнешти, щоби купити будь-які речі, мають їхати у сусідні села. На 50 метрів нижче від магазину знаходиться сільська церква. Сьогодні неділя і там проходить служба. В церкві зібралась переважна більшість місцевих мешканців. І з деякими із них ми сьогодні познайомимось і поспілкуємось. Йдучи центральною вулицею села, можна побачити ось такий цікавий будинок. Йдемо ближче.
Як нам каже вивіска, це колись був об'єкт дозвілля. Тут збиралася сільська молодь. На жаль, останніх 3 роки цей будинок вже не працює і не приймає відвідувачів. Та й молоді в селі залишилось дуже небагато, всього-навсього 4 молодих сім'ї. ФАП уже також, на жаль, давно не працює, і місцевим жителям, щоб отримати навіть найпростішу медичну допомогу, доводиться викликати швидку або їхати до сусіднього села. А навпроти знаходиться місцева сільська школа, у якій навчається всього 3 дітей у другому класі, а старшокласникам доводиться їхати у сусіднє село Поляна. Служба скінчилася і біля церкви знову тихо. Сама церква гарна, невеликого розміру, але для жителів села вистачає. На сьогодні, за словами місцевих мешканців, в селі Корнешти проживає близько 70 людей. Навпроти церкви знаходиться сільське кладовище. Основною цікавинкою села є приватний краєзнавчий музей, який у своєму будинку облаштувала колишня завідувачка будинку дозвілля Марія Харлампіївна. І зараз ми до неї завітаємо в гості.
Ну, сьогодні ми в гостях у місцевому музеї. Очільницею є Марія Харлампіївна. Вона нам розкаже про музей свій, що вона тут, які експонати є, коли вона заснувала. Марія Харлампіївна, коли ви заснували музей, що спонукало вас до створення музею?
Музей заснований у 2022 році для збереження родинної і цінності нашого роду і народу. Всі експонати зібрані у місцеві, більшість місцевих експонатів. І я вас запрошую, заходьте до музею.
Екскурсію по музею зробить вам Бранашко Ганна Васильівна, місцева поетеса.
Хто сказав, що минуле без дверей? У нас двері є, вони ведуть в музей, музей «Родинне гніздо». Тож хочемо спочатку подякувати Слободян Марії Харлампіївні і її родині, що музей у нашому селі відкрили, щоби внуки, правнуки і праправнуки знали, як колись у нас люди жили. То спочатку почнемо з чого самого основного – з одягу. Для того, щоб пошити одяг, треба було сіяти коноплі. Їх сіяли, мочили, чіпали на отакі дергавки, чесали, потім отаке прядиво мали, потім на кожівці отакі пряли і на таких ще прялках пряли. Ну, ця прялка має вдосконалена порівняно від тої кожівки. Потім з цього прядива вже були нитки. Ось такі нитки. Нитки. Ці нитки сукали на цівку. Потім ці на свої цівки клали у такі човники, ось такий човник, клали в човники і на отаких кроснах маленьких ткали полотно. Полотно було ось таке. Бачите, оця сорочка – це старовинне ткане полотно. Бачите, це ткане полотно на таких кроснах. Після того його відбілювали. А відбілювали його у отаких діжках. О, оця діжка називалася зільниця. У цю діжку заливали 1% золи, попелу і 2% води. Потім після того ось такими праниками стирали у річці, чи в ставку, чи в чому. І тоді вже воно було придатне для того, щоб щось з нього шити. А шили з полотна ось такі сорочки. Бачите, сорочка була до праці, і ця до праці, і ця ще могла бути і святкова, і для праці. А ще шили сорочки ось такі. Це сорочка, яка була для свята. Її вдягали у неділю, на дуже велике свято. Сорочки, сорочки, стільки вас за життя вишивали, їх дарували завжди молодим, щоби щастя і долю ще мали.
Після 40, ще можна на тому полотні вишивали рушники. Рушники є шиті рушники, ось такий рушник. Це самий старіший рушник. На ньому даже вишитий портрет нареченого. І кожний рушник мав свої. Ось бачите, цей рушник. На ньому зображено два голуби і дві квіточки. Це свідчить про те, що цей рушник предназначений для весілля, бо тут відображається кохання навіть двох пташок. Є рушники, ось, наприклад, той рушник старий, на ньому показано, що велика родина, де троє людей старих, а то всі діти. Того, що кожна хазяйка, вишиваючи рушник, вона не тільки його шила, вона передавала в ньому всю душевну ту красоту, яку вона вбачала в ньому. Ось рушник з півником. Колись такий рушник завжди чіпляли біля дверей. Це була, ну, він нібито охороняв, казали, що хату від всього злого. А ще це. Є рушники ось такі штопані. Такі рушники стелили молодим під ноги, коли вони клятву давали перед Богом на вірність. Ще такі рушники є, це більш-менш вже май. Отакі рушники теж їх стелили під ноги, коли молоді, о, бачите, цілий рядочок, коли молоді давали клятву перед Богом на вірність, що не будуть зраджувати одне одному. Але подивіться, стільки би не було рушників, майже немає ні одного похожого. Це свідчить про те, що кожна доля у людини була по-своєму. Навіть візьміть оті решітки. Кожна решітка плетена по-своєму. Та така, та така, та така. Це свідчить ще про те, що кожна хазяйка до рушника прибирала певну решітку. Рушники. Тепер ще подивіться, стільки картин є вишитих. У кожній картині є своє, бачите? От там, дивіться, як треба передати на картині ту повагу, ну, любов пташечки до пташечки. А тут на отій картині грає, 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 поки пісня буде. Коли пісня вже ж кінчиться, він ж її полюбить, бо кохання вічне, воно ж не вмирає. І на цьому світі хтось когось кохає. Так, ще що? Тут у нас ще є багато Старовинних, ось бачите, колись одяг старовинний, як колись ходили. Там сорочка, хустка, ну, кофта, верхня куртка. А ще оті курузи, вони свідчать про те, колись, якщо в хаті були хлопці, то стільки було хлопців на женення, стільки клали курузів. А це всі види знаряддя праці, як казав колись люди. Це шершебок, фуганок, пилка, все, сверлик. Це без цього не обходилося, не можна було зробити нічого. А саме основне, що спасало наших людей у ті часи, коли не було що їсти, це жорна. Сюди засипали зерно, там була така ручка, де камінь терся об камінь і була мука. З тої муки варили кулешу, усе, що і вареники, усе. Це наших людей колись у давнину спасало від того, щоб вгамувати спрагу від їди і все. Далі, що у нас є? У нас ще є ось, бачите, стара шафа. Стільки їй років, і ви подивіться, стільки тут треба прикласти праці ручної для того, щоб її зробити. Це все треба витисати, виробити, а в тій шафі зберігався одяг, бачите, одяг. Завжди тут були вішалки ось такі, у ній завжди зберігався одяг. Тут, а це чомайдан, колись ішли в армію хлопці колись, тут була де фляга, альбом, і в цей чомайдан складали одяг. Тут був одяг такий, ну, вихідний і робочий. А ще у нас є піч, в якій випікали хліб. Ось цей хліб не витримав того горя і камінцем став. То все. У цій печі пекли хліб, робили розчину, опару і туди клали піч, хліб. А коли його витягали відти, то він так гарно пах. Така та скоринка була, що коли моя бабуся пекла хліб, я прижмурюю очі і бачу той хліб, і відчуваю його і зараз той запах того нашого хліба, тої нашої пшениці. А це масльонка. У нього заливали вершки і били масло.
Фонарь, яким заливали сюди газ і брали в руки, і отак уночі йшли. Там клали гніт і йшли. Ну, це месник, на який складали тарілки. Ті, що для гостей були, і ті, що увесь час ними користувалися. Це вага, така колись була вага. Називають її, колись у нас називали її кантар. Корито. Це корито, воно зроблене з верби. І у ньому завжди сипали опару і місили хліб. Чого? Того, що в мисці хліб зразу ставав опара холодна. А корито, якщо його розігрів, воно сиділо дуже довго і ця опара підкисала. То це макітря, в якій мак товкли, коноплі колись товкли і посипали ними коржі. Там ще в нас є лопата, якою хліб у піч саджали, кочарга, в якій палили вогонь паля, штуркають сюди-туди. Це у нас ступка, чеснок терли колись у ній, у цій ступці.
Поміняй педаль.
А це у нас колись, коли робили великі весілля, були графіни, в них наливали горілку, квас, усе. А саме основне, ось такою стопкою наречена чи наречений у всіх гостей частували. Це і потім після того, вже коли вони їх почастували, ну, там вже дарили подарки молодим.
Існувала. А це в мене були із Сторожинця хлопчина.
А тут у нас ще є, бачите, як вишивали, оце на таких п'яльцях, бачите, на таких п'яльцях, де вишивали. Вони тут накручувалися, отак, і ще штопали колись, отак, бачили, це вже майновий метод штопання. От там багато рушників є так виштопаних. Тут у нас ще є кольця, які колись були кольця. О, отакі з патрона, бачите, це були отакі кольця, це наречені і нареченому. Вони роблені з патрона. Вони були у той час дуже, дуже рідкісні. Не кожна людина могла мати отакі кольця. Того, що так як зараз у наш час наречений з нареченою обмінюються обручками так само і колись.
Хустки. Оця хустку, коли наречена вже знімають вінок, ось такі вінки, бачите, колись були, ось такі, це колишній ось такий вінок.
Так тут є вже наречена, певно.
Тоді вже наречену покривають цією хустиною. Фотографії сімейні. Колись не було такого, як зараз. Ось колишні сімейні фотографії, ці, які у кожній хаті були для того, щоб згадували про діда, про бабу, порівнювали, казали колись, ось цей хлопчик похожий капля води на свого діда. Відки знали? Того, що порівнювали фотографії. От той капелюх, то солом'яні капелюхи, вони шилися з соломи, плели спочатку таку ленточку, а потім шили, починаючи з серединки і далі. Чим він вигідний? Тим, що аби яка була жара на вулиці, він зберігає однакову температуру голови. І якщо й холодно, то в ньому теж більш-менш не дуже холодно. Тепер ми хочемо розказати про родинне гніздо. Ось це от, ці,
Почни з цієї сторони. Це прадід, дід і тато, і син.
да. Син, дід, тато і дід. Отого чоловіка колись у ті часи відправили на Сибір. І кажуть, що ніби так там на Сибірі вони, ну, людина працювала, доки могла. Коли вже не могла працювати, то вже тоді, ніби кажуть, що їх живцем у землі закопували, ще декілька днів земля стогнала. А це найосновніше, це колишнє наше молоде було покоління. Але жінка не тільки дитину колесала, вона в одній руці кужель пряла, а ногою дитину колесала, бо це майбутнє було роду, всі про це знали. Бачите? Подушки, які колись вишивали, оті перші подушки, які ще колись в давнину вишивали. Бачите, тут є різні. Є й такі, є й такі, і такі, і такі є. То, напевно, сама старенька, бо бачите, вже по-своєму вона. А то ще робили ляльки-мотанки. Колись маленьким дітям ляльок таких не було, то вони робили ось таку ляльку-мотанку їм.
І у кожній хаті колись для того, щоби був образ, у кожному кутку був образ. А цей рушничок, що кругом образа, його називали покутник. Люди молилися до Бога і вірили у те, що вони просять, то він їм і дає. Але для того, щоб він їм дав щось, ми повинні були і за нього не забувати. Я вам хочу розказати самий останній свій вірш, який я написала до Дня учителя, адже вони нам прокладають дорогу у країну знань. Червоніє в лузі вже калина, листя в повітрі закружляло, а осінь знов всіх сповістила, що день учителя настало. Для вас усіх велике свято, коли до класу ви йдете, а вас чекають в ньому учні, тепло і радість їм даєте, а ваша посмішка, як сонце, що заглядає в рідний клас, а в руках ваших завжди книжка, що в країну знань вела всіх нас. Так хочеться вклонитися низенько і дякую сказати вам, усім, усім учителям. Будьте щасливі і здорові, живіть ще довго-довго на землі. Ми ж не забудемо ніколи всім рідне слово вчителі.
Село Корнешти, хоча маленьке за населенням, але за площею велике. Воно розкидане невеличкими такими шматками на відносно великій території. Якщо у верхній частині села ще люди живуть, будинки доглянуті, то у нижній більшість домів залишено своїми господарями і перебувають приблизно ось у такому стані.
Ось і завершилась наша невеличка подорож. Сьогодні ми отримали цілу купу різноманітних вражень та познайомились із цікавими людьми. Якщо вам сподобалось відео чи є якісь зауваження, пишіть у коментарях, будемо вдосконалюватись. До нових зустрічей!